Не у кожного городника виходить зібрати хороший урожай огірків, культура ця досить вибаглива до умов зростання, абсолютно не холодостійка. Часом їй елементарно не вистачає теплих днів, щоб обдарувати господарів таким урожаєм, на який вони розраховували. Щоб уникнути подібних розчарувань, варто навчитися вирощувати огіркову розсаду, садіть насіння будинку, і тоді хрусткі огірочки з'являться на вашому городі значно раніше. Специфіка вирощування огіркової розсади. Виростити міцну розсаду можна і в квартирі, але тільки створивши їй необхідні умови, посадивши в підходящий ґрунт, створивши сприятливі світловий і температурний режими, забезпечивши регулярні полив і підгодівлі, а починати потрібно з хорошого насіння. Вибираємо насіння для посадки. Для отримання хороших сходів потрібні якісні насіння. У магазинах продаються звичайні і гранульовані, перші сортують, відбраковують дрібні, а відібрані кладуть в міцний сольовий розчин, якісні опустяться на дно, їх промивають водою, просушують і готують до висівання. Гранульовані насіння вже пройшли сортування, виробники забезпечили їх захисною оболонкою з протигрибкових, антимікробних препаратів і поживних засобів, що дають початковий старт сходам. Такі відразу, без обробки, садять в субстрат. При виборі посадкового матеріалу слід враховувати, куди переселиться в кінцевому рахунку розсада під відкрите небо, в парник або буде наливати огірочки прямо в квартирі, в останньому випадку, а також для теплиці вибирають партенокарпічні сорти, що зав'язують плоди без запилення. Коли висаджувати, багато дачники поспішають посадити насіння якомога раніше, робити цього не слід, переросла розсада витягується, стоншується і при висадці на постійне місце може загинути, якщо ж посіяти занадто пізно, маленькі незміцнілі рослини будуть довго приживатися в ґрунті, терміни врожаю природно відсунуться. Розсадний період займає приблизно двадцять один — двадцять дев'ять днів, на це і слід орієнтуватися, враховуючи клімат вашої місцевості і те, де буде огірочник, в теплиці або під відкритим небом. Крім того, треба враховувати і терміни плодоношення, є ранньостиглі сорти, що дають урожай через сорок два — сорок шість днів після сходів, Кураж Ф один, Герман Ф один, є середньостиглі, що вступають в плодоношення через сорок вісім — п'ятдесят два дня, Хейлі Ф один. Формула визначення терміну посіву – три-чотири дні, на появу сходів – десять-п'ятнадцять днів, на відростання першого справжнього листочка о вісім-десять днів, на формування двох-трьох справжніх листків, часу для посіву насіння. За двадцять один — двадцять дев'ять днів до планованої висадки розсади.
На ділянку розсаду пересаджують зазвичай на початку червня, коли встановиться тепла погода і земля гарненько прогріється. Раніше це робити не варто, так як до кінця травня можливі поворотні заморозки. Тендітні рослини можуть просто загинути у південних областях, де висадку проводять в більш ранні терміни. Підготовка розсади починається в кінці квітня. У холодних кліматичних зонах насіння сіють всередині травня. У теплиці огірки пересаджують всередині травня. Отже, посів насіння для цієї мети проводять в двадцятих числах квітня. Зібрати урожай свіжих овочів можна вже на початку весни, якщо вирощувати розсаду в теплиці, обладнаної опаленням і підсвічуванням. В цьому випадку насіння ранніх сортів квітневий Ф один, зозуля Ф один висівають всередині лютого. Зеленці з'являються вже в кінці березня. Пророщування. Вважається, що для поліпшення схожості насіння всіх баштанних культур потрібно прогріти. Наприклад, можна покласти їх на батарею, загорнувши в клаптик паперу, і дати відлежатися там пару місяців. Насіння огірків мають гарну схожість. Перед посівом їх кладуть для знезараження в розчин марганцю на п'ятнадцять хвилин або борної кислоти на два-три години. На вісімнадцять годин огіркові насіння замочують. Дуже корисно використовувати біологічно активні речовини епін, циркон, гумат, сік алоe та інші, які прискорюють проростання, підвищують стійкість рослин до хвороб і знижують чутливість сходів до несприятливих умов вирощування. Можна використовувати живильний розчин нітрофоски і золи по один чл на один л. Після цього насіння промивають водою, кладуть у вологу марлю, серветку або шматочок вати і визначають в тепле місце, де вони через три-п'ять днів проклюнуться. Особливу роль в передпосівний період грає гарт насіння огірків, яку можна проводити різними способами. Наприклад, після шестигодинного замочування в теплій воді насіння поміщають в холод, витримуючи їх протягом вісімнадцяти годин при два, чергуючи ці зміни температур протягом тижня. При іншому способі гарту знезаражені і оброблені мікроелементами насіння витримують у вологій тканині при кімнатній температурі протягом один-два діб до повного їх набухання, після чого поміщають на одну добу в холодильник. Сходи після цих обробок з'являються швидше, дружніше і менше страждають від перепадів температур. Як правильно садити? Від того, наскільки правильно проведено посів, безпосередньо залежить майбутній урожай. Кожна операція сама по собі проста і невигадлива, але всі вони взаємопов'язані між собою. Нехтувати жодною з них не варто. Який потрібен ґрунт. Для посадки використовують готовий ґрунт для овочевих культур або готують самостійно. По два частини торфу і перегною, один частина частина перепрілих тирси. На відро такої суміші додається один стакан деревної золи і по один чайній ложці сечовини.
Суперфосфату і сульфату калію порівну дернова земля, компост або перегній, на відро ґрунту додаються один стакан золи, десять сірчанокислого калію і двадцять суперфосфату, шість частин торфу по один частини перегною, тирси, піску, коров'яку порівну дернова земля, торф, один частина перегній, лежані тирса, корисно удобрити ґрунт нітрофоскою один п'ять стл і золою два стл. На десять землі, добре перемішати. Посадкова тара. Огіркова розсада погано переносить пересадку і довго після неї хворіє, тому слід добре подумати про підходящої для неї тарі. Ємності можуть бути у вигляді розсадних піддонів з осередками, довгих лотків або невеликих стаканчиків. Нерідко для цієї мети використовують пластикові пляшки, яєчну шкаралупу, дерев'яні ящики. Оптимальним варіантом буде вирощування в окремих горщиках або осередках, щоб рослини не тіснили один одного і добре висвітлювалися сонцем. Порада: краще використовувати торф'яні горщики. В цьому випадку в ґрунт рослини садять разом з тарою без найменшого пошкодження тендітних корінців. Сівба дії по посіву виробляють в наступній послідовності. В ємності засипають ґрунт приблизно на два обсягу, інша земля поступово досипається в процесі розвитку рослин, насіння з паростками п'ять сантиметрів заглиблюють в ґрунт на два сантиметри, поливають, вкривають поліетиленом і поміщають в тепле місце з температурою в два п'ять. З появою петельок сходів укриття знімають і переносять новонароджені сіянці на два-три дні в більш прохолодне приміщення, один дев'ять з днем, один п'ять з вночі, щоб уникнути витягування розсади. Потім повертають в тепле і світле місце. Відео, як посадити насіння огірків на розсаду. Огірок любить комфорт. Для розсади необхідно створити комфортні умови. Неправильний температурний режим, недолік світла, надмірне зволоження і густий посів насіння можуть привести до витягування розсади. Температура. При вирощуванні розсади оптимальний температурний режим необхідно дотримуватися постійно. Вночі не нижче п'ятнадцять, з вдень двадцять два, спровітрюючи занадто спекотне приміщення. Слід пам'ятати, що незміцнілі пагони бояться протягів освітлення, рослинам необхідне світло, при яскравому сонці підсвічування не потрібно, але в темній кімнаті огірки будуть бліднути і витягуватися. Ослабленим сіянцям необхідно забезпечити додаткове освітлення. Для цих цілей використовують лампи денного світла, їх встановлюють зверху, щоб рослини висвітлювалися рівномірно. Перший тиждень життя розсаду треба підсвічувати цілодобово, потім десять-дванадцять годин на добу. Вологість ґрунту і повітря поливають розсаду раз в два дня, спеку, Частіше ґрунт повинна бути постійно зволожена, але в міру. Надлишок вологи може привести до гнилі коренів, землю після поливу обов'язково розпушують. Акуратно, намагаючись не зачепити корінці, якщо в квартирі занадто сухе. Повітря зволожують за допомогою пульверизатора, особливо в спекотні дні. Надмірна зволоженість повітря і ґрунту сприяють зростанню вразливої розсади зі слабкою кореневою системою, яка на силу приживеться на грядці. Добриво підживлення слід вносити обережно, чітко дотримуючись інструкцій. Зайве внесення мікроелементів може негативно позначитися на розвитку сіянців, добрива вносять в ранкові години. Краще в рідкому вигляді з появою першого листочка рослини підгодовують мінеральним або органічним добривом, настоєм курячого посліду один один п'ять. За кілька днів до висадки у відкритий ґрунт розсаду підгодовують комплексним добривом один нуль сечовини, п'ятнадцять сульфату калію і тридцять п'ять суперфосфату на десять води. Щільність посівів. Якщо огірки все-таки були посаджені в загальній посадковій тарі і ростуть дуже щільно, треба їх прорідити, щоб не пошкодити сусідні рослини. Відбраковані сіянці не висмикують з ґрунту, а відщипують або зрізають. У просторих умовах молоденькі пагони швидко наберуть силу. Догляд перед висадкою в ґрунт. Сіянці висаджують в ґрунт, коли з'являться два-три справжніх листочка. За п'ять-сім днів до переселення на город рослини загартовують, виносять в теплий день на лоджію спочатку на півгодини, поступово збільшуючи час перебування на повітрі до чотирьох годин, обов'язково притіняючи, коли рослина звикне до нового середовища, його можна висаджувати в ґрунт. Відгуки городників: вирощувати огіркову розсаду можна і потрібно. Посадила насіння огірків в одноразові стаканчики півлітрові, через тиждень вже з'явилися сходи, на третьому тижні у всіх вже по п'ять листків, знаючи, як огірки не люблять пересадок. Просто розрізаю акуратно стаканчики з двох бічних сторін і прямо з землею сажу в горщики побільше. Олексій Рахт. Індасат Рюфорюм шість два, огород один п'ять вісім шість. У Юрці на розсаді старт один нуль кажуть, що торф'яні стаканчики розчиняються без сліду, але коли копали город, то в землі залишків цих стаканчиків було дуже багато, огірки болісно переносять пересадку, якщо потривожити їх коріння. Але якщо акуратно виймати їх з ємності разом із землею, то нічого страшного не буде. Імерджінгт. Індасат Рюфорюм шість два, огород один п'ять вісім шість. У Юрці на розсаді старт один нуль завжди проводили посів насінням відразу в ґрунт або під плівку, але захотілося експериментів, посіяли в торф'яні стаканчики. Коли пересадили в ґрунт, незважаючи на те, що коріння не травмовані пересадкою, наземна частина довго хворіла і чахла, огірки розсадою більше не садимо.
Так ростуть і швидше, і міцніше. Зосджахтп. Індасат Рюфоріум шість два, огород один п'ять вісім шість. Огірці на розсаду старт один нуль. Ми завжди спочатку вирощуємо розсаду, а потім пересаджуємо огірки. Вони можуть чахнути при недостатньому поливі або надмірному добриві. У нас з цим проблем начебто як немає. Восенюшхт. Індасад Рюфоріум шість два, огород один п'ять вісім шість. Огірці на розсаду старт один нуль. Згодна про торф'яні горщики. Дуже зручно в них огірки через розсаду вирощувати, а ще є такі розсадні стаканчики з висувним дном. На дно натиснув, і растюха вилазить разом з грудкою землі. Лечахтп, Індасад Рюфоріум шість два, огород один п'ять вісім шість. Огірці на розсаду, ліміт старт нуль. Огіркову розсаду цілком можливо виростити в домашніх умовах. Висаджена на ділянку при сприятливих погодних умовах, при гарному догляді вона швидко розростеться і дуже скоро обдарує дбайливих господарів багатим урожаєм.